Друзі, до вашої уваги пропоную найкращий подарунок на всі випадки життя. Адже що може бути краще, ніж подарувати Біблію? Це шкіряна українсько-англійська паралельна Біблія чорного кольору з золотим обрізом на замочку. Дуже якісна та дуже практична у використанні. Український переклад – це переклад Івана Огієнка. Англійський переклад New Living Translation. Ви тільки подивіться, наскільки вона гарна. Відкривши Біблію в будь-якому місці, вона буде тримати форму і не буде закриватись, що дуже зручно у використанні. Також Біблія має досить гарний великий шрифт. Має індекси та поля для нотаток. Особливістю цієї Біблії є те, що англійські та українські вірші йдуть паралельно вірш у вірш. Читайте Біблію щодня, і нехай вона буде вашим натхненням на кожен день.